Привіт, інтернет! З вами ПТСР IT і, як завжди, я, Антон Калакуцький, SOC-аналітик компанії IT-спеціаліст. Я нарешті поборов свою лінь і зніму для вас цікаве відео, а не тільки інтерв'ю. І як ви вже могли дізнатися, тема відео – це кібератака на Київстар. 12 грудня 2023 року у роботі найбільшого оператора України Київстар стався масштабний збій. По всій країні у абонентів Київстар зник мобільний зв'язок та інтернет. При цьому користувачі не могли приєднатися до мереж інших операторів у рамках внутрішньоукраїнського роумінгу. Також припинили роботу сайт та застосунок Київстару. Зв'язок зник у 24 мільйонів абонентів. Збої виникли у всього обладнання, яке використовувало зв'язок Київстар, що призвело до серйозних інфраструктурних проблем по всій Україні. Президент компанії Київстар Олександр Комарьов заявив: це найбільша у світі хакерська атака на телеком-інфраструктуру. Відповідальність за атаку взяло на себе російське хакерське угрупування «Солнцепьок». Як повідомив начальник департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк, атака готувалася задовго до 12 грудня. Перші спроби зламу хакери здійснили в березні 2023 року. На його думку, хакери консультувалися зі спеціалістами російського Білайн, який міг би будуватися зі схожим принципом до Київстару. Угруповання «Солнцепьок» заявили, що знищили 10 тисяч комп'ютерів, 4 тисячі серверів, усі системи хмарного зберігання даних та резервних копій Київстару. Проте СБУ виявило у зламі сліди хакерського угруповання Sandworm. Як наразі відомо, Sandworm – це штатний підрозділ російського ГРУ. А тепер перейдемо до більш детального ходу подій атаки. 12 грудня 2023 року о 5:26 ранку фахівці Київстар виявили нетипову поведінку в їхній комп'ютерній мережі. О 6:30 співробітники Київстар зрозуміли, що компанія зазнає потужної хакерської атаки. При цьому метою атаки були Core Network – ядро мережі, що відповідає за обробку та маршрутизацію трафіку між користувачем та сервісом. О 8:04 Київстар публічно повідомив про технічний збій у своїй роботі та попередив про можливі обмеження послуг для своїх абонентів. У цей же час у внутрішніх чатах співробітників компанії поширилися повідомлення про атаку на Core Network та бази даних компанії. Протягом кількох наступних годин став очевидним масштаб проблеми. По всій Україні абоненти компанії «Київстар» залишились без мобільного зв'язку та домашнього інтернету. Виникли проблеми у роботі всіх систем, пов'язаних із цим оператором. Так, у низці міст довелося вручну відключати вуличне освітлення. Перестала працювати частина банкоматів та платіжних терміналів українських банків. Про значні проблеми повідомили в Ощадбанку, Приватбанку та Райфайзенбанку. Інші банки зазнали менше труднощів. Ближче до полудня Київстар офіційно визнав, що зазнав масштабної хакерської атаки. Хакерам вдалося вивести з ладу не лише головний пункт управління Київстар, а й знести конфігурацію на транзитних базових станціях. Лише 21 грудня 2023 року Київстар заявили, що повністю відновили роботу всіх сервісів.
У компанії заявили, що попри масштабний збій, який стався внаслідок хакерської атаки, абонентська інформація та персональні дані залишились у безпеці. Президент компанії «Київстар» Олександр Комаров заявив, що компанія зазнала дуже потужної хакерської атаки на віртуальну інфраструктуру. За його словами, IT-інфраструктура компанії була частково зруйнована. До ліквідації наслідків атаки були залучені компанії Microsoft, Cisco, Ericsson. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що основною метою атаки був удар по цивільному населенню України, а не військовим. Що ж стало причиною такої атаки? 13 грудня 2023 року хакери зламали комп'ютерний захист компанії за допомогою скомпрометованого облікового запису одного із співробітників «Київстар». Він зазначив, що у будь-якій організації можуть бути люди, які наводять російські ракети або віддають свої паролі, тому що добре працюють соціальні інженери. А як було насправді, можливо, ми дізнаємось в майбутньому. І сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Пишіть вашу думку в коментарях. Всім до зустрічі, па-па!